У Кропивницькому відзначили День Гідності та Свободи. Представники влади, громадських організацій, переселенці, які нині живуть на Кіровоградщині, поклали квіти до пам'ятної дошки Герою Небесної Сотні з Кіровоградщини Віктору Чміленку, який загинув від кулі снайпера на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому. Біля пам'ятника Герою Майдану хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх Героїв Небесної Сотні та загиблих військових.
Якщо чесно, ми сюди спеціально приїхали, тому що, їздячи, ну, в маршрутках, ми бачили, що кожного ранку відбувається хвилина мовчання. І ми захотіли, ми навіть не знали, що сьогодні будуть якісь приурочені цьому, цій події заходи. Ми приїхали сюди спеціально для того, щоб побути на цій хвилині мовчання. З чим в душі, тим більше ось ця пісня «Плине кача», завжди не можу її спокійно слухати ще під час того, як виносили хлопців, які загинули на Майдані, і ж під цю пісню їх на цвинтар несли. Тобто з перших нот цієї пісні на душі прямо перевертається.
Для мене цей день, День Гідності та Свободи, є днем, коли варто згадати, що українці є народом, який бореться за свою незалежність, за свої права, за свою гідність. І для України це день, коли варто згадати і пам'ятати про героїв Небесної Сотні, також про наших захисників, які зараз воюють за незалежність нашої країни.